Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні рубрика «Дно щоп'ятниці», де ми оглядаємо останню десятку хіт-параду від Spotify. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, сподобався вам трек чи ні, тому що він сьогодні буде один. Я хочу бути з вами відвертим. Прослухав я всю останню десятку і нічого там путнього не знайшов, окрім а, останньої сходинки, яку ми сьогодні і послухаємо. І тому до мене, до вас у мене питання, чи робити як раніше всю останню десятку і слухати її, чи якось змінити формат, зекономивши ваш час е, на те, щоб ви дарма не слухали. Е, бо, розумієте, ну, дев'ять з десяти пісень, які я зараз прослухав, сказати про те, що погано, погано, ні, це погано, це недобре і, і так далі, ну, я не хочу, вибачте за слово, обсирати е, музику, тому що я хочу ставити, ну, ту музику, яка подобається мені і яка, сподіваюсь, подобається вам. А, ну, давайте ви напишете, це важливо. Е, що з цим робити, як робити, чи взагалі прибрати цю рубрику і замінити її на якусь іншу. А, отже, haoLong. А, це Устименко Вадим, як я зрозумів. Я лишу лінк на його трек на Ютубі, і там написано слова музика Устименко Вадим. Я розумію, що це він. В нього лише два підписники, а музика, ну, непогана. Тобто, це не хіт, і я до, до сих пір важ, вагаюсь, чи додавати собі до плейлиста, чи ні. Але ж, ну, сама пісня, вона зроблена нормально. В нього, в нього три, три треки. Зараз подивимося, да. В нього три треки на Spotify є. А, оцей трек «Моїми ранами», який знаходиться тут, ми його зараз і послухаємо. Отже, давайте слухати. Одразу хочу відмітити гітару. Ну, класно ж звучить. Тобто, так, є якісь, можливо, претензії до зведення, але сама гра і сам, е, саме, ну, пісня як полотно е, звучить, е, звучить і виглядає круто по аранжуванню.
У добрих вістях не згадують мене найближчі люди вже. Я той ворон, десь там один сиджу. Куди хочу, туди лечу.
Я не претендую на вашу похвалу, мені тут добре одному. Руки в поті крові. Хто думає, що я потребую любові?
Це такий, знаєте, приблюзований рок, а, і мені подобається. А, мені подобається, що він, ну, як мені здало, здається, він кайфує від цієї пісні, але ж з вокалом треба попрацювати. Тобто ще він, ну, сируватий трошки. Хоча він, знову ж таки, малюнок, який він, він виводить цим вокалом, мені подобається.
Дихати на повні груди. А ти далі турбуєшся, що про тебе думають люди. Мої помилки стали ранами, колотами рваними, колотами рваними, моїми ранами. Yeah. На тілі шрамами.
І ще що хотів сказати, не впевнений, що тут е, живі барабани. Ну, якщо живі, то вони якісь пласкі. Тобто, ну, ну зовсім пласкі. Ну, тут можна було робити таких збивочок класних, смачних, і воно б звучало ще крутіше. От класні соляки на електричній гітарі, класні такі оці проіграші на акустичній гітарі, класно грає бас. От все, крім барабанів.
В душі моїй так багато вибоїн. Один в полі воїн, один в полі воїн. І ще не забув, як пахне та земля, та на якій виріс я. Руки в поті крові. Хто думає, що я потребую любові? Дихати на повні груди. А ти далі турбуєшся, що про тебе думають люди. Мої помилки стали ранами, колотами рваними, колотами рваними, моїми ранами.
На тілі шрамами. На тілі шрамами.
Не знаю, мені подобається, я кайфую від такої музики, і мені здається, що ну, все, що я сказав, які мінуси, вони, знаєте як, ця музика зроблена, з неї, ну, мабуть, вижали все, що могли на, на свій ресурс. Тобто, е, значить, не було класних барабанів, були б зробили. Е, на рахунок вокалу теж, ну, можливо, людина так співає, можливо, немає часу займатися з викладачем по вокалу чи ще якось. Я не хочу сказати, що він співає нечисто, ні. Але м- хотілося б більше якоїсь впевненості, е, трошки змінити голос. Е, ну, мені подобається, це класно, це, блін, це дно, дно саме, ну, це саме, <laughs> саме нижче дно, саме глибоке, остання пісня, але... Але не можна назвати, ну, це сходинка, але не можна назвати такою, такою цю пісню. Тобто вона варта навіть там в двадцятку, в тридцятку війти, на мій погляд. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, не забудьте написати, що зробити, робити з цією рубрикою, як вам е, краще, щоб, ну, доносити, як було раніше чи як зараз. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!